Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни.
З перших днів повномасштабної війни, попри свій маленький вік, вони активно допомагають нашим військовим. Кожен юний волонтер талановитий по-своєму. Дехто з них малює та продає картини, хтось випускає власні пісні, а є й такі, що власноруч готують сухпайки, смаколики для військових. Але всі вони мають одну ціль – допомогти захисникам. Сьогодні діти об'єдналися в одну велику волонтерську організацію.
Ідея виникла після того, коли дітям-волонтерам міста Віктор Шакірзян з ініціативи Катерини Анатоліївни Марчук вручив дітям подяки, грамоти на День волонтера. І пройшов певний час, і моя дитина каже: мама, а якби ми об'єднали цих всіх діток, щоб ми всі зустрілися, бо ми тоді так коротко зустрілися, і ми навіть не знаємо один про одного. А робимо, такі маленькі діти, робимо велику справу.
Хоч Олександра Данилюк ще зовсім маленька, але її мрії досить дорослі. Дівчинка каже, вірить, що якщо об'єднати свої зусилля, то Україна неодмінно переможе.
Я хочу, щоб ми, наприклад, одна дитина малювала, друга дитина співала, друга дитина танцювала. Якщо ми це все зіберемо в кучу, то ми можемо більше допомагати для ЗСУ.
Усі дітки підтримали таку ініціативу і з радістю прийшли на зустріч. Вони знають, яких зусиль докладають наші захисники і якою ціною їм дається кожен клаптик вивільненої землі. Тож вони хочуть попіклуватися про них.
Просто я люблю Україну. Це для мене рідна країна, і вона для мене є одна. Я хочу знати, що вона переможе цю пекельну війну. Я хочу, щоб ми всі об'єдналися в одну команду, і ми могли б все власними руками зробити, щоб ми не боялися нікого, щоб ми могли допомогти для всіх.
Депутатка Рівнеради та волонтерка Катерина Марчук з радістю підтримала ініціативу маленької волонтерки, адже жодна із благодійних заходів у нашій громаді ніколи не проходить без участі дітей та їхніх батьків. Відтепер малеча щотижня зможе збиратися у рівненській оселі, спілкуватись між собою та брати участь у різних заходах, відвідувати поранених військових, допомагати у зборі коштів на ЗСУ і не лише.
Будемо робити декілька напрямків з діток, тому що хтось робить окопні свічки, хтось плете з мамами сітки, хтось постійно збирає, відправляє посилки на фронт, хтось робить збір коштів, хтось танцює, хтось малює, хтось випікає. Будуть поділені дітки на напрямки, буде кожен відповідальний за свій напрямок і буде приєднувати своїх однолітків, однокласників, діток, сусідок, сусідів, але все це за згодою батьків.
Познайомившись та розподіливши обов'язки, діти разом придумали назву для свого волонтерського об'єднання «Діти перемоги». Доєднатись до нього можуть усі охочі за номером телефону, який ви бачите на екрані. Ірина Грабчак, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.